Начальники митних постів. Принципи – це освіта, досвід, людські якості. І моє особисте, за 20 років я тут пропрацював на нижчих посадах від інспектора, особисто їх знаючи. Я не можу стверджувати по кордону, тобто це Дубровиця, там, Градище, Удріц і Прикладники. Тих людей я не дуже знаю, але я знаю, що вони певний час займали керівні посади і до них питань по роботі не було.
Це не зовсім копійки, я вам скажу.
Ні, я розумію.
Це тут таке саме питання стоїть.
І взагалі, при чому тут копійки чи не копійки? Ми говоримо взагалі про закон.
Ніхто не утилізує.
В тому то й справа, що ніхто не утилізує і нема можливості утилізувати.
Цей наказ, він є в процесі оскарження, його то суд призупиняє, то потім поновлюють його дію. Розумієте, нам теж це не додає комфорту в роботі, чесно повірте. Бо нам так, сьогодні прийшов лист, вважати таким, що втратив чинність. Через тиждень поновлює свою дію.
Тобто комусь ідуть знову гроші,
Да. Через суд це питання вже
Але це слушне питання, тому що підприємці платять за утилізацію. Ні однієї машини, ні однієї літри масла не було утилізовано за два останніх роки, а вони всі платять. Куди ці гроші пішли?
Ну, я вам скажу так, що ми всі, купуючи бензин на заправці, сплачуємо дорожній збір.
Тим більше.
Розумієте, а дороги
Ні, це питання, в принципі, я думаю, що можна звернутися за роз'ясненням, чи здійснює контроль митниця за цим питанням, чи не здійснює.
Ну, там в постанові все прописано. Що
Ну як прописано? Нічого там особо не прописано.
Є митний кодекс, яким видом контролю підпадає товар при переміщенні через митний кордон. І стаття говорить чітко, що митне оформлення може бути завершене тільки після закінчення всіх видів контролю. Чітко і ясно. Тобто ми можемо прийняти декларацію, коли у вас вже є дані про завершення всіх видів контролю.
Ну так, ну це ж не підпадає під вид контролю.
А що це?
Це відомство утилізації
Вам екологічний інспектор ніколи не поставить відмітку про проходження екологічного контролю, коли у вас немає сплати і договору на утилізацію тари і відходів.
Ні, ну це не пов'язано з контролем товару. Тому що, по-перше, майже мало вантажів підпадають під екологічний контроль. В основному це радіологічний, який на кордоні поставляють.
Правильно.
Тобто вже немає потреби звертатися в екологічну радіологічну інспекцію, умовно кажучи.
Ну, коли є спільний наказ, і в нас на даний час він чинний, ми його мусимо виконувати. Зрозуміти.
Ну, наказ то він чинний, але є постанова, про які види контролю здійснює і до якого товару. Там його немає.
Правильно, але коли товар йде в тарі в упаковці, ну, є зараз таке положення, що має бути договір на утилізацію цього.
А тут не тільки в тарі упаковці.
Ну і відходи.
Мастила, наприклад, які ми продаємо і ніколи не повертаємо.
Я маю на увазі, що митниця повинна йти в тому напрямку, що спихнути з себе це право, щоб взагалі від цього відношення.
На якій підставі ми платимо страшенні гроші за те, що абсолютно нічого ніколи не утилізується і немає можливості.
Ніколи, це правда.
Давайте так, я собі записав, я дам керівнику оргмитконтроля, щоб він це питання вивчив.